Чи має той, хто заробляє в парі, мати більше прав, ніж той, хто не заробляє, але може це робити, якщо при цьому має більше обов'язків?
Кількість прав взагалі не має залежати від рівня доходу будь-кого з родини.
Це питання без контексту небезпечне. Якщо мова йде про хворобу, декретну відпустку, будь-які ситуації в родині, коли один відмовляється від свого права заробляти, тому що робить щось не за гроші, так буває. Це називається соціальна домовленість. А третя історія, коли ми говоримо про співсозалежні стосунки, коли я віддаю тобі відповідальність за моє життя, і я, доросла людина, не хочу брати на себе цю відповідальність, і ти завжди за це заплатиш.
На жаль, найбільше на це попадають жінки, що коли вони там погоджуються залишатися вдома, не працювати, а, а створювати оцей такий затишок, побут, то вони а, завідомо себе ставлять в програшну позицію на довгостроковий період.